Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і я зустрічаю вас на своїй кухні. Сьогодні вам пропоную приготувати рецепт дуже смачної рибної консерви з овочами. Готую її дуже часто для своєї родини, і для цього рецепту підійде абсолютно будь-яка свіжоморожена риба. Мойва, салака, хек, скумбрія, яку забажаєте і яку, власне, маєте. І ось така смакота чекає на вас. Погляньте, яскраво, смачно, ситно і дуже ароматно. Така страва буде чудово смакувати як самостійно, так і підійде до ваших гарнірів. У мене сьогодні це відварений булгур. Знаю, що буде дуже смачно. Тому продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете приготувати таку рибку самостійно.
І погляньте ближче, як це апетитно, яскраво і ароматно. Якщо любите рибку, цей рецепт саме для вас. Тож зберігайте його обов'язково, готуйте або на зараз, або на зиму. І тим паче для його приготування необхідно не так багато інгредієнтів. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу, уважно все дивіться або шукайте все в описі під цим відео. Там завжди все є, детально і на кількох мовах. Готуватиму я в мультиварці, як ви зрозуміли. Починаю з того, що відправляю відразу рослинну олію і нарізатиму овочі, і буду відразу закидати в чашу мультиварки. Ось таким чином цибуля, морква. Не так дрібно вже нарізаю. Моркву півкільцями, цибулю чверть кільцями і багато болгарського солодкого та ароматного перцю. Нарізаю ось так. Все готово, відправляю смажитися овочі, друзі, буду їх смажити. Бачите, режим смаження 160 градусів, 15 хвилинок. А тим часом салаку чи мойву, чи яку рибку ви візьмете, почистити потрібно, промити, і я буду нарізати ось так. Не хочу, щоб вона була цілою. Ось так нарізаємо, готово. Помішуємо овочі тим часом. Смажаться. І через 15 хвилинок все, друзі, закидаю сюди рибку. Всі спеції, лавровий лист, я додаю коріандр, додаю мелений чорний перчик, цукор, сіль, оцет в мене яблучний і томатний соус. Це відразу перетерті томати, продається в магазині, або ж розбавте томатну пасту до такого стану. Все гарнесенько перемішуємо і майже готово, закриваю. Вибираю режим мультишеф. Буду готувати 1 годину при 160 градусах. Все, ось така краса, не хвилюйтесь, юшки не так багато буде. Все воно перемішається, погляньте.
І звісно ж, я не можу не скуштувати те, що приготували. Погляньте, тут дуже багато соку, соусу, яким можна щедро полити вашу улюблену кашу.
Овочі. Дуже ніжно, неперевершено. Рибка і овочі, до речі, тримають форму. В мультиварці готується все дуже добре. З рибки не потрібно вибирати кісток, адже вони за цей час повністю розімлівають. Тому рекомендація щира: готуйте і нехай вам буде смачно. Ну і звісно ж, я вас попрошу, хто ще не підписався, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступних дуже смачних рецептів.
Якщо вам було цікаво та корисно, натискайте обов'язково на дзвіночки, щоб не пропустити наступного рецепту, який буде вже скоро. І звісно ж, друзі, поставте вподобайку, я старалась, мені це важливо, і підтримуйте український контент.